Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Найбільше і найдорожче добро нашого народу – це його мова та жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає своє життя, свої сподівання, досвід, почування. Мова вдосконалює серце і розум народу, розвиває їх.
Українська мова багата на цікавинки. Вона відрізняється від решти східнослов'янських мов своєю милозвучністю, унікальними словами та правилами.
Здобувачі освіти Черкаського професійного ліцею зібрали цікаві факти про українську мову, які вас здивують. Ці відомості має знати кожен.
Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово "вороги" має зменшувально-пестливу форму, яка вживається в гімні України: "Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці".
Найуживанішою буквою в українському алфавіті є літера "П". Саме з неї починається найбільша кількість слів. Натомість найменш уживана буква "Ф", її вживають переважно в запозичених словах.
У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази або слова. Їх можна читати як зліва направо, так і справа наліво. Ось, приміром: "А мене нема, Яна Яня, тут, а дома мода".
У короткому словнику синонімів української мови, де зібрано чотири тисячі двісті сімдесят дев'ять синонімічних рядів, найбільше синонімів має слово "бити" – аж сорок п'ять. Ось, наприклад, слово "красивий" має такий синонімічний ряд: гарний, вродливий, пишний, ладний, славний, ловкий, файний, чудовий, прекрасний.
На одну літеру можемо створити вірш або навіть прозовий твір. Ось, наприклад, одяглась осінь оранжево-оксамитовими окрасами або отшуміли осики останнім оркестром.
Навіть така сувора наука, як кібернетика, і та знайшла в українській мові свою першу домівку. Адже, маємо факт унікальний, енциклопедія кібернетики вперше в світі вийшла українською мовою в Києві.
Борімося за красу мови, за правильність мови, за прихильність мови, за багатство мови.
Мова – це втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова.
Мова – це наша національна ознака, в мові наша культура, сутність нашої свідомості.
Любімо її, вивчаємо її, розвиваємо її.
Моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя.
Родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.